Що зміниться у жовтні 2024 року для українців? Вікова надбавка до пенсії. У жовтні 2024 року виплати збільшаться у тих пенсіонерів, яким протягом місяця виповниться 70, 75 і 80 років. Головна умова – пенсія у людини не має бути вищою за 10 тисяч 340 гривень. Вікова надбавка виплачується у таких розмірах. Особам, яким виповнилося 70 років, до досягнення 75-річного віку у розмірі до 300 гривень. Особам, яким виповнилося 80 років і більше, у розмірі до 570 гривень. Ідентифікація пенсіонерів у жовтні. Пенсіонери, які отримали статус ВПО до 24 лютого 2022 року та не пройшли фізичну ідентифікацію до 31 березня 2024 року, для продовження виплат можуть пройти перевірку у жовтні у будь-який зручний спосіб. Призначення субсидій. Українці, які не мають коштів, щоб оплачувати комунальні послуги в повному обсязі, можуть звернутися за призначенням субсидії. Від 1 жовтня в Україні розпочинається процес нарахування субсидій на опалювальний сезон. Субсидія за жовтень буде нарахована з урахуванням початку опалювального сезону в більшості міст України. Розрахунок здійснюватиметься за 15 днів, незалежно від точної дати початку опалювального сезону в конкретному населеному пункті. Тобто виплата за жовтень буде здійснена в листопаді, тому в жовтні сума субсидії для тих, хто вже її отримав, залишиться незмінною. Через підвищення тарифів на комунальні послуги пенсійний фонд здійснить перерахунок субсидій. Це буде зроблено з урахуванням початку опалювального сезону та зростання витрат на комунальні платежі. Допомога ВПО. Хто зможе отримувати її ще 6 місяців? Внутрішньо переміщеним особам, які отримали продовження виплат на підставі березневих змін, крім вагітних жінок, які отримали продовження виплат на підставі медичного висновку про вагітність та пологи, допомога продовжується автоматично без додаткового звернення. Однак протягом місяця з дати продовження виплати допомоги орган соціального захисту населення проведе перевірку отримувачів допомоги на відповідність критеріям, зазначеним у пунктах 7 та 7.1 майнові критерії та 13.1, 13.4 порядку критерії продовження виплат. У разі виявлення невідповідності зазначеним критеріям або вимогам виплата допомоги припиняється від місяця, що настає після місяця автоматичного продовження виплати допомоги. Який розмір допомоги ВПО восени 2024 року? Допомога для громадян, які проживають в Україні і мають статус внутрішньо переміщених осіб, становить для осіб з інвалідністю та дітей 3 тисячі гривень, для інших осіб – 2 тисячі гривень. Отримувати гроші можна 15 та 28 числа кожного місяця.
Хто з ВПО може втратити виплати восени? Аби зрозуміти, що родини і далі відповідають нормам діючої постанови чи порядку отримання виплат, держава через управління соціального захисту протягом місяця перевірить, чи не змінився суттєво фінансово-майновий стан цих родин. Виплати можуть втратити громадяни, які перебувають за кордоном понад 30 календарних днів без обґрунтованих та документально підтверджених причин. ВПО, які придбали квартиру, будинок чи ділянку на суму понад 100 тисяч гривень, крім житла, отриманого за рахунок державного чи місцевого бюджету. Придбали новий транспортний засіб, від року випуску якого минуло менше ніж 5 років, крім авто, які були придбані волонтерами та передані на потреби ЗСУ. Мають власне житло площею понад 13,65 квадратних метра на одного члена сім'ї на територіях, де не ведуться активні можливі бойові дії або які не є окупованими. Придбали іноземну валюту на загальну суму понад 100 тисяч гривень, крім валюти, отриманої від благодійних організацій або придбаної для оплати медичних, соціальних, освітніх послуг, а також банківські метали. Мають на депозитному банківському рахунку кошти на загальну суму понад 100 тисяч гривень. Якщо змін не відбулось, родини отримуватимуть виплати до лютого 2025 року. Хто платитиме за електроенергію за пільговим тарифом від 1 жовтня? Від 1 червня 2024 року тариф на електроенергію для населення підвищився з 2 гривень 64 копійок до 4 гривень 32 копійок за кіловат-годину. Новий тариф діятиме до кінця квітня 2025 року. Тобто у жовтні ми платитимемо за світло 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину. Водночас від 1 жовтня 2024 року до 30 квітня 2025 року, тобто протягом опалювального сезону, споживачі, які використовують електроопалювальні установки, платитимуть за пільговим тарифом за електроенергію у розмірі 2 гривні 64 копійки під час споживання до 2000 кВт на годину. Нічний тариф на електроенергію при встановленому відповідному двозонному лічильнику до жовтня складатиме 2 гривні 16 копійок. Встановивши двозонний лічильник, який враховує споживання у денний та нічний час доби, можна суттєво зекономити на електроенергії. Споживачі, у яких встановлено такий лічильник, платитимуть за електроенергію в проміжку між 23 до 7 ранку лише половину від стандартного тарифу. Мінімальна допомога з безробіття. Очікується, що від початку жовтня збільшиться мінімальний розмір допомоги з безробіття. Як повідомила керівниця Комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики Ніна Южаніна, сума виплат становитиме 3 тисячі гривень. Підвищення мінімального розміру допомоги стосуватиметься лише людей, які мають щонайменше 7 місяців страхового стажу за останні 12 місяців, а також зареєстрованих переселенців. Для людей, які не мають страхового стажу, розмір допомоги з безробіття залишиться на рівні 1500 гривень.